Вітаю, це новини 2015 і ми аналізуємо події 24 березня. До Львова прибули експерти ПАРЄ та заступники глави Меджлісу. Залишайтеся з нами, підсумовуємо день у студії Ярина Матвіїв. Сепаратизму нема. Експерти ПАРЄ та студенти з Донецька у Львові розвінчують міф Путіна. Втекли від Народного суду, чому експосадовці Януковича переховуються в Росії і ще впливають на політику в Україні. Музика для армії. Львів'яни слухають класику і збирають кошти на засоби захисту для солдатів. Сепаратизму в нас немає, зате є велике бажання разом будувати нову країну. Про це сказали студенти з Донецька, які приїхали до Львова. А заступник глави Меджлісу у столиці Галичини засвідчив братерство двох народів. Тим часом експерти ПАРЄ вже інспектують в Україні, працюють також у Львові і переконалися, українці єдині. Чому сценарій розколу країни, який так хоче здійснити східний сусід, терпить фіаско, знає Михайло Когут.
Україна єдина, її територіальну цілісність порушила лише Росія. Про це заявили представники ПАРЄ, які інспектують нашу країну. Вони хочуть оцінити рівень політичної кризи в регіонах, щоб з'ясувати, чим можуть допомогти. Але на зустрічі з керівником Львівщини Іриною Сех та головою обласної ради Петром Колодієм вони заявили, що надати можуть лише правову допомогу.
Економічна допомога – це прерогатива Євросоюзу, а ми можемо допомогти в розробці нової конституції, яка б встановила правові рамки, що стануть добрим сигналом для інвесторів.
Не визнає анексії Криму і корінний народ півострова. Вже кілька сотень кримських татар переїхало до Львова. Зараз в області працює координатор від Меджлісу, а чиновники розглядають можливість побудови тимчасового житла для поселення біженців з Автономної Республіки.
Самое главное, самая основная цель — вернуться на родину.
Найголовніше завдання – повернутися до Криму, бо кримські татари приїхали сюди, аби захистити своїх дітей в період нестабільної ситуації.
Они приехали сюда для того, чтобы обеспечить безопасность.
Багато з нас хоче влаштуватись тут на роботу, також ми розглядаємо варіанти з постійним житлом, бо скоро літо, а там осінь і невідомо, наскільки затягнеться конфлікт у Криму.
Многие из нас хотят устроиться на работу. Кто-то будет жилье тоже, как сказал пан Василий Васильевич, определенный срок, но
Ми і надалі готові приймати людей, підтримати. І також ми зараз працюємо над програмою побудови житла.
А тим часом активісти Львівського автомайдану підтримали кримчан флешмобом. З понад сотні автівок водії сформували напис «Крим плюс Львів».
Мета акції – показати, що Україна від заходу до сходу, від півночі до півдня, держава з непорушними законами, верніше, кордонами.
Львів'яни певні, моральна підтримка кримчан є важливою. Акціями, думками, словами вони висловлюють своє бажання жити в єдиній країні.
Крим – це є Україна, і львів'яни, так само як і кримчани, це є одна єдина держава, це є українці.
Я хочу, щоб Крим був українським.
У пошуках вже ледь не міфічних злих бандерівців понад 80 студентів з вишів Донецька вихідні провели у Львові. Таку акцію організатори обіцяють проводити кілька місяців, аби довести, що між регіонами України немає поділу. Однак цього разу майже 20 студентів відмовилися їхати до Львова через нестабільну ситуацію в Україні.
Багато чув від знайомих, друзів, що казали, куди ти їдеш, що таке, там бандерівці, фашисти, вбивці, а я туди їду там, без зброї, без охорони і все таке. Але сам не боявся зовсім.
Пам'ятник Степану Бандері бачили, а бандерівців якось не вдалося, не знайшли. Шукали, шукали, вже другий день шукаємо, щось ніхто на нас тут автомати не наставляв поки що. І все класно. Ми дуже радіємо з того, що нас запросили.
Ми чекаємо кожного тижня, кожних вихідних гостей з різних міст зі сходу України. Цього тижня це є гості з Маріуполя та Донецька. На другий тиждень ми вже чекаємо гостей з Запоріжжя, потім буде Харків, Дніпропетровськ, Кривий Ріг.
Та всі студенти, які на вихідні завітали до Львова, певні, Україна повинна залишатися єдиною. Михайло Когут, Вікторія Прихід, Марія Шепель та Юрій Руденко та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Українці не залишають шансу Путіну розколоти країну, але загроза військового вторгнення Росії на материк все одно висока. Путін, якому не вдалося здійснити бліцкриг України, міркує про нові сценарії, як заволодіти нашою землею. Дії Путіна дуже нагадують логіку Гітлера. В цьому згідні історики, політологи, військові експерти. Чому росте рашизм та загроза війни, знає Андрій Фок.
Попри те, що світова спільнота намагається за допомогою дипломатичних заходів і санкцій зупинити Росію, ситуація в країні набирає все більшого загострення.
У ці хвилини приїжджі екстремісти у восьми областях – Донецьку, Луганську, Харкові, Миколаєві, Одесі – намагаються захопити обласні адміністрації, щоб повторити той самий сценарій, який був у Криму, для того, щоб дати підстави для введення російських військ.
Така ж думка і в політолога Ігора Маркова. Він переконаний, війна близько як ніколи. На анексії Криму Росія, впевнений чоловік, не зупиниться. Апетит в агресора розігрався вже й на інші території.
Ця загроза не тільки не зменшилася, ця загроза дедалі більше наростає. Інша справа, якими будуть форми війни.
А форми війни в сучасних умовах бувають різні. Це і диверсійні операції, і прямий наступ військ. Ми реально стоїмо перед перспективою розгортання подальшої війни Росії щодо України, і цілі цієї війни є відомі – взяти під контроль всю основну територію теперішньої України.
А от історики кажуть, дивуватись немає чому. Зараз як ніколи актуальні слова німецького державного діяча Отто фон Бісмарка. Жоден договір з Росією не вартий і паперу, на якому він був підписаний. І так було вже не раз, запевняє історик Іван Хома. Росія ніколи не зважала на мирні договори чи пакти.
Сьогодні ми з точки зору, знову ж таки, дотримання міжнародних прав апелюємо до угоди 1994 року, цієї Будапештської угоди, але в історії є така аналогія, тобто як Росія поводиться з такими договорами. І от якщо взяти 1918 рік, то знову ж таки більшовицька Росія для того, щоб розпочати наступ проти Української Народної Республіки, вона фактично вийшла з Брестського мирного договору.
Багато з істориків та експертів вже прирівняли Путіна до Гітлера через його так звану місію визволення росіян. Хоча нинішня ситуація, кажуть експерти, більше нагадує наступ більшовицької Росії на територію України у 1918 році. Аналогія тих подій практично віддзеркалення сьогодення.
Тоді так само, <clears throat> знову ж таки, на хвилі повстання директорії проти гетьмана Скоропадського Раднарком анульовує угоду Брестського мирного договору і фактично собі розв'язує руки і розпочинає розхитувати внутрішню ситуацію. Це своєрідні сьогоднішні сепаратисти, диверсанти, а тоді дуже добре працювала більшовицька пропаганда на території України. І ото соціальне середовище, яке підтримувало директорію, воно його перетягує на свою сторону, обіцяючи землю.
Чому ж досі, незважаючи на підписання асоціації з ЄС і хоч незначних та все ж таки санкцій з боку світової спільноти, Росія продовжує агресію?
Тому що економічні санкції передбачають також втрати і для цієї сторони, яка задіює санкції, це однозначно. Однак, якщо такі санкції не будуть задіяні, то Європа потерпить набагато більше втрат і поразки, ніж коли, і більшу поразку, ніж коли вона їх не задіє. Очевидно, що на черзі може стояти залучення також військових сил, але для початку хоча б залучення в повною мірою економічних санкцій.
Напрошується висновок, який вже не раз ілюструвала історія. Найкраще сподіватись на самого себе. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Але українці війни не бояться і з країни втікати не поспішають. Зате втікають з України колишні посадовці Януковича. І втікають якраз до східного сусіда. Більше того, навіть з Росії вони впливають на політичні справи нашої держави і не думають повертатися додому. Як живуть політики-втікачі в Росії, далі у сюжеті.
Янукович з сім'єю, Пшонка, Калетнік, Портнов, Царьов та Захарченко. Всі ці ще донедавна високопосадовці України сьогодні за її межами. Та для свого перебування всі вони обрали не сонячний південь, не країни Європи, а сусідську Росію. Правозахисник Дмитро Гудима пояснює, саме в цій країні екс-чиновники зможуть уникнути покарання за ті злочини, які їм інкримінує українське законодавство. Навіть Інтерпол не зможе змусити державу, в якій знаходиться злочинець, видати його іншій державі, пояснює чоловік.
Я припускаю таку ситуацію, що частина з тих людей, які виїхали в Російську Федерацію, вони були агентами російської спецслужби, і їм, як агентам, Росія буде забезпечувати безпеку в своїй державі. Вони певні свої завдання, які перед ними ставили, виконали. Якісно, неякісно, це їх ФСБ буде оцінювати. Але як своїм агентам їм гарантують на території Російської Федерації безпеку. Це припущення.
Оскільки Росія завжди мала величезний вплив на Україну, втеча чиновників на сусідську територію майже нічого не змінила, певен політолог Ігор Танчин. Багатьох осіб, які покинули нашу країну, тут залишилися величезні статки, які є засобом впливу на людей в Україні.
І цей економічний фактор – це можливість впливати на засоби масової інформації, на громадську думку. Це різного роду провідні ремені через громадські організації, через фонди різні до мобілізації великих соціальних груп. Тому всі ці фактори, звичайно, роблять колишню владу надзвичайно впливовою на території України.
Вже екс-президент Янукович жодним чином впливати на політичні чи то економічні справи в Україні сьогодні не здатен. Чого не скажеш про його синів, пояснює політолог, які ще в лютому втекли з батьком до Росії. Сусідня держава є найкращим та надійним прихистком для колишніх чиновників України, бо саме там вже спільно з російською владою їм тримати нашу країну на повідку найлегше.
Для нашої влади це, власне кажучи, є такий старший брат, куратор, який за замовчуванням був, так би мовити, старшим на території всього Радянського Союзу. І наразі воно так залишається і надалі. Так, ми бачимо, що Захід дуже м'яко втручається в ситуацію В Україні, ще й тому, що все-таки це десь вважається сферою впливу Росії.
І хоч Янукович ще донедавна називав себе легітимним президентом України, сюди він вже не повернеться, чого не скажеш про його оточення, певні правозахисник і політолог. І додають, якщо нинішня влада дасть слабинку і не покаже, що екс-чиновники тут вже не прохані гості, ми зможемо побачити їх зовсім скоро і, що, мабуть, найгірше, знову на владних стільцях. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
І ми говоримо про те, як живуть зараз українські втікачі, колишні посадовці клану Януковича в Росії, чому, власне, в Росії. У нас є гість пан Ігор Гурняк, він є доцент факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Ігоре, добрий вечір, дякую, що ви прийшли до нас на ефір.
Добрий вечір.
Отже, чому саме до Росії? Так, чому певне коло політиків, які причетні до найрезонансніших корупційних дій в Україні, опинилися в Росії? Не в Західній Європі, а власне.
Ну, я би тут, мабуть, не говорив, що так вже дуже активно кинулися, власне, українські олігархи на території Росії. Мабуть, виїхали передусім ті, хто дійсно знав, що вітчизняне судочинство буде мати в дуже швидкому часі дуже багато до них запитань. Я би сказав, що більшість все ж таки олігархів на сьогоднішній момент вичікують. Є, щоправда, заяви і від дуже, дуже спокійні, скажімо так, я би сказав, навіть злочинно спокійні від Ахметова. Є остання чітка заява від Фірташа з Австрії щодо заклику підтримувати український бізнес, підтримувати українську армію. Так? Тобто, з іншого боку, я хочу наголосити на тому, щоб ми не надто сподівалися, що та нова Україна, яку ми хочемо побудувати, власне, з допомогою нашого зближення з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, аж надто входить в інтереси вітчизняних олігархів. Чому? Тому що ці люди звикли на сьогоднішній день працювати за неформальними правилами, вони звикли працювати в чіткій координації дій своїми ставлениками в уряді, вони звикли постійно до дотацій зі сторони бюджету. Вони не звикли до дорогої робочої сили і не збираються підтримувати цей тренд. А, скажімо так, якби їм довелося працювати на території Європейського Союзу, відповідно, це означає, що кваліфікована дорога робоча сила, це означає, що треба мати самому достатню кваліфікацію для того, щоб могти спілкуватися з кваліфікованими менеджерами і обрати серед них того менеджера, який потягне твій бізнес.
В сюжеті прозвучала думка про те, що частина українських корупціонерів, які зараз опинилися в Росії, насправді працювали тісно з агентами ФСБ Росії на розкол України, на цей план, який Путін намагається втілити. Ви поділяєте цю думку?
Я думаю, що саме це, що я сказав, ще раз підтверджує ту тезу, яку ви висловили. Тобто в даному випадку ми маємо бажання конкретних представників тіньового бізнесу насамперед, так, а я називаю це, власне, тіньовим бізнесом, повернутися до тих правил, які для них звичні і в яких вони мають навики, мають можливості працювати. От, і тому нічого не буде дивного, і я в цьому переконаний, що це саме так і є, як ви сказали.
Якщо вони не повернуться в Україну, вони мають можливість збудувати в Росії свої бізнес-імперії, свій бізнес, опираючись на ті статки, які вони вивезли з України за кордон, коли втікали.
Я думаю, що якщо вони дуже так само будуть служити режиму Путіну, як і це роблять і зараз, то все з ними буде нормально в їхньому сенсі, так? Питання просто в тому, що, бачите, в таких економіках, як українська, ну, сподіваюсь, що була, як російська, майже усі галузі є, по суті, монополізовані. Тобто там вже є свої визначальні гравці. І це означає, що їм треба за якусь досить значну послугу добитися того, щоб їм було даровано право бути одним з таких визначальних гравців. Чи вони таке право здобудуть, це є, скажімо, питання їхньої хитрості, їхньої здатності такої своєрідної. Якщо їм це не вдасться і вони не зможуть бути потрібними режиму, так би мовити, то, як вчора німці сказали в одній своїй передачі Путіну дер Гросе, Путіну Великому, так, то я думаю, що в них будуть відібрані їхні статки і їхні можливості. Тобто вони в результаті опинуться в статусі, скажімо так, своєрідних цікавих бомжів, які нічого не вміють робити, але які мають аж надто великі амбіції.
Я така. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, за ваші думки.
Дякую вам.
Це був Ігор Гурняк, доцент факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка. І ми говорили про становище українських олігархів, які втекли до Росії. Ми продовжуємо. А українці тим часом слухають музику і підтримують свою армію. У гарнізонному храмі апостолів Петра і Павла камерний оркестр «Віртуози Львова» зібрав сотні людей. Влаштували концерт з благодійною метою підтримати військових. Гроші підуть на закупівлю бронежилетів та касок. Слухала класику і дбала про безпеку наших солдатів також Марія Шепель.
Військових львівські музиканти вирішили підтримати духовно, мовляв, завдяки їм вільно та спокійно почуваються у рідному місті.
Найкраще, що ми можемо зробити, це подарувати своєю музикою якусь надію і Натхнення до наших вояків, які будуть захищати нашу державу. Бо ми є музиканти, і наша зброя в руках – це наш інструмент.
Учора у храмі святих апостолів Петра і Павла лунали твори Баха, Генделя та Альбіноні. Цих композиторів обрали не просто так. До прикладу, музика Генделя легка і в той же час потужна, кипить життям та енергією.
Сила духу зараз є основне, і те, що музикант може, це підтримувати військового так само мистецтвом. Це наше покликання і це наш обов'язок.
Концерт організували з доброчинною метою. Кошти для української армії у храмі святих апостолів Петра і Павла збирають вже кілька тижнів. Наразі на потреби війська прихожани пожертвували майже 300 тисяч гривень.
Те, що ми сьогодні усі люди, які можемо слухати вільно, свобідно музику у місті Львові, ми завдячуємо це тим, кого ми називаємо захисниками батьківщини.
Як музиканти, так і священнослужителі певні, духовна підтримка військових в Криму має бути першочерговою. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини 2015, другий канал.
Експерти ПАРЄ фіксують, в Україні немає проявів сепаратизму, а заступники глави Меджлісу кримсько-татарського народу в столиці Галичини підтверджують, Україна єдина і такою має залишатися. Тим часом загроза російського вторгнення на материк залишається високою, але з України втікають хіба колишні посадовці, причетні до корупційних схем, і втікають вони, власне, до східного сусіда. А Україна рухається до заходу. Після підписання асоціації цивілізаційний вибір українці зробили. Тепер залишається його захистити. Армії ж львів'яни допомагають грошима, які збирають від концертів класичної музики. Власне, такою була картина дня очима наших журналістів. Залишайтеся на другому. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.